Почали ширитися дивні відео святкувань на РФ. То десь синьо-жовті прапори промелькнуть, то затанцюють під українську музику. Бунт у росіян своєрідний, а дехто спалився у розспівуванні українських пісень. Деякі події відбувалися навіть у Москві. Інцидент просто в голові не вкладаються. Певно, від цих кадрів Путіну аж погано стане. Що ж, давайте їх переглянемо, а ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. У мережі з'явилося відео, на якому хлопець у синьо-жовтій курточці заспівав національний гімн під стінами Кремля у Москві. Дата зйомки невідома, втім приємно, що таке відео поширюється у соцмережах рашистів на новорічні свята. Що цікаво, позаду лунають і бій курантів, ну а поглянемо далі, як це було.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
А раніше став відомий випадок, як на Червоній площі у Москві невідомий чоловік вигукував «Слава Україні» та «Україна переможе». Після цього його затримали правоохоронці, але навіть під час затримання силовиками чоловік також не здавався та продовжував скандувати українське гасло. У соцмережах пишуть, що спочатку відео опублікував рашистський правозахисний ресурс, ну а перехожі росіяни негативно відреагували на такі вигуки чоловіка. У відповідь вони почали говорити «Слава Росії». Поміж тим, також повідомлялося і про те, що в Москві 22-річний хлопець напав на трьох поліцейських, вигукуючи гасла на підтримку України. Інцидент стався на Манежній площі, яка розташовується поблизу Кремля. Про це повідомляли російські ЗМІ та телеграм-канали. За їхніми даними, нападником виявився уродженець Ставропольського краю Андрій Чальцев. Він цілеспрямовано підійшов до поліцейських і розпилив в їхній бік перцевий балончик, вигукуючи при цьому проукраїнські гасла. Після цього хлопець повалив одного із правоохоронців на землю, а коли його спробували затримати, почав відбиватися ногами та руками, проте марно. Чальцева в результаті затримали, а слідчий комітет по Москві порушив справу про застосування сили щодо представника влади, за якою нападнику загрожує до 5 років позбавлення волі. І зазначається, що раніше Чальцева вже затримували за різноманітні акції на підтримку України. Його притягали до адміністративної відповідальності за порушення правил проведення мітингу та непокору до законної вимоги співробітника поліції. Ну а тим часом на Червоній площі рашисти виявили одразу трьох іногентів Києва. Перший той, хто включив пісню єдиної та неповторної Вірки Сердючки. Інші двоє загубилися у масовці. Якщо придивитися, то на відео можна помітити двох молодиків із Львова в синій та жовтій куртках. Виглядало все це, ніби хтось носить великий жовто-блакитний український стяг прямо у центрі Москви. Але перехожих росіян вони не дуже то й цікавили, адже вони танцювали та веселились навіть під слова «Ще не вмерла Україна» та інші пісні Сердючки. І такі випадки на РФ не поодинокі.
Так, в місті Порхов, Псковська область, в місцевому будинку культури влаштували новорічну дискотеку. І, мабуть, через неуважність діджея на всю міць з колонок зазвучав старий хіт «Гуляночка» української співачки Вірки Сердючки. Про це писали рашистські пропагандистські ЗМІ. Найцікавіше, що в пісні є рядок «Ще не вмерла Україна, якщо ми гуляємо так». То до того інформація про інцидент рознеслася по забороненій в Україні в соціальній мережі ВКонтакті. Рашистські так звані патріоти та прихильники Путіна після побаченого відео не змогли промовчати та залишили пафосний патріотичний коментар про окупантів. Не думаю, що нашим хлопцям, які мобілізовані і вже більше року у лісах живуть і за батьківщину відправляються на концерт Кобзона, цей новорічний фан сподобається. Ну а загалом дирекція будинку культури швиденько виправдалися за проукраїнський репертуар на дискотеці. Діджей, який мав необачність включити пісню із словами українського гімну, збираються покарати, але як саме, не уточнюється. Цитую далі, з ним була проведена бесіда, і він буде покараний. Так заявила директриса Порховського будинку культури Анна Тарасенкова. Крім того, проведення всіх інших святкових заходів на невизначений термін скасували, а Тарасенкова навздогін спробувала задобрити суспільство розповідями про допомогу солдатам Росармії, запевнивши, що колектив будинку культури один з перших, хто долучився до організації допомоги військовослужбовцям під час першої мобілізації. Ну а далі поговоримо про те, що на околиці міста Суджа в Курській області з'явилося новорічне дерево, прикрашене жовтими, синіми та червоними волохатими гірляндами. Поруч підірвана військова машина ЗСРФ із трикутником, намальованим на дверцятах. Кадри з російської території, яка перебуває під контролем ЗС України, з'явилися на сторінці Facebook 22-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. До допису прикріплено фото із новорічною ялинкою, на якій бачимо три гірлянди та прапор 22-ї бригади. Під ялинкою стоять два українських військових, які усміхаються і показують палець вгору на знак схвалення та підтримки. Також є короткий супровідний текст, в якому вказано, що ялинку встановили бійці першого батальйону. У кожного своя ялинка. Наші воїни першого механізованого батальйону встановили у Суджі, йдеться у повідомленні. Водночас і глава Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що бійці ЗС України встановили новорічну ялинку у Суджі Курської області. Таким чином вони продемонстрували успішні дії ЗС України, які демонструють їхню ефективність в протидії ворогу навіть на прикордонних територіях. Цитую: «Суджа на Курщині, між іншим, від нашої армії є позитивні новини», заявив Єрмак. Вітання із Новим роком із Суджі, підписане фото в акаунті «Східний» у соцмережі X. На ньому двоє українських військових стоять біля ялинки. Позаду майорить розтрощена будівля, ймовірно, будинку культури. Ну і до слова, у мережі можна відшукати інші новорічні ялинки, які встановили бійці Сил оборони. Наприклад, на сторінці Facebook 25-та окрема повітряно-десантна Січеславська бригада З'явились кадри з Донецької області. Біля відомої стели на одній з доріг, яка веде в регіон, ялинка створена із звареної арматури. Прикраси блакитно-жовті, стрічки, гільзи, шеврони Січеславської бригади. Цитую: «Головна ялинка країни», написали бійці, які додали, що воюють на Покровському напрямку. Ну а в свою чергу до привітань українців з Новим роком долучилися і наші західні партнери. Так, федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц оприлюднив новорічне звернення до громадян. Він зазначив, що Німеччина не залишить на призволяще Україну, яка продовжує захищатися від російської повномасштабної агресії. Подробиці повідомляє Deutsche Welle. Цитуємо: «Сила походить із солідарності. Ми не країна, де протистоять один одному або де проходять повз один одного. Ми країна єдності, ми можемо черпати у цьому силу, особливо у такі важкі часи, як зараз. А часи зараз важкі, ми всі це відчуваємо», сказав він. Затяжну війну на Заході, за його словами, сприймають із зростаючим почуттям пригніченості. Однак, попри все, Німеччина не залишить Україну на призволяще. Шольц запевнив, що офіційний Берлін продовжить підтримувати нашу країну, як ніхто інший у Європі. Однак при цьому зберігатиме холодну голову, щоб не допустити розростання конфлікту. Ну а ми з вами розуміємо, що ситуація для РФ у 2025 році буде лише погіршуватися. Однак наразі у Кремля є ресурси для продовження війни проти України. І так вважає російський опозиційний журналіст, соціолог та медіаексперт Ігор Яковенко. Цитуємо його. «Я думаю, що в 2025 році в РФ, як і раніше, буде погіршуватися економічна ситуація. Однак не настільки, щоб РФ і Путін не змогли продовжувати війну. Слід очікувати нових спроб посилення режиму усередині країни, сказав Яковенко. Однак, на його думку, ключовим питанням залишається те, чи відбудуться переговори, чи зможе Трамп зупинити війну. Втім, Яковенко вважає, що відповідь очевидна. Ні, це неможливо. Причина полягає саме в тому, що досягти компромісу між позиціями Путіна та України не вдасться. У Трампа навряд чи є будь-який ресурс для того, щоб зупинити війну, натиснути на Путіна і змусити його все це припинити. Тому я думаю, що наймовірнішим буде інерційний сценарій розвитку подій, вказує він. Експерт зазначає, що одне з ключових питань, чи буде наступного року мобілізація в РФ. На його думку, це малоймовірно, оскільки Путін має ресурси, щоб продовжувати залучати людей в якості гарматного м'яса. Якщо на фронті виникне дефіцит м'яса, на допомогу прийде Кім Чен Ин. Згідно з останніми повідомленнями, він готовий продовжувати постачати РФ північнокорейців. Тож у Путіна є можливості продовжувати війну навіть без мобілізації, зазначив Яковенко. Також ще одне важливе питання, наскільки Захід готовий продовжувати підтримувати Україну. Це значно впливає на події в РФ, які залежать від перебігу війни. Щодо Європи є певна впевненість, але головна увага зосереджена на готовності США продовжувати допомогу.
Ми дійсно бачимо, що рашисти Активно застосовують свої безпілотники, балістику, а також інше своє залізяче проти мирного населення нашої країни, завдаючи ударів по цивільній інфраструктурі. Про це напередодні також попереджала і розвідка про те, що все ж таки можливі нові удари «Орешником». І за словами представника ГУР Андрія Черняка, від Путіна, від путінської влади можна очікувати всього, чого завгодно. Тому не варто нехтувати сигналами повітряної тривоги і треба йти обов'язково в укриття. Про це і будемо говорити, адже нові удари «Орешником» на свята можливі. Зокрема, йдеться про те, що соцмережі та медіа повідомляють, ніби Росія може завдати удар ракетою «Орешник» по Україні вже цими вихідними. Ну і також можливі удари на сакральні дати, адже, як ми знаємо, рашисти полюбляють все ж таки такі дати, це саме різдвяно-новорічні свята. Що про плани Кремля знає українська розвідка? Далі деталі розглянемо, адже Збройні сили Російської Федерації застосували проти України, на жаль, вже майже все, що в них є. Тобто, чи чекати на якісь подальші удари якоюсь іншою зброєю, так це не варто зневажати. Тому, безумовно, всім варто реагувати на сигнали повітряної тривоги і всім треба перебувати в укриттях, бо росіяни не вміють чесно вести війну. Росіяни не вміють дотримуватись якихось правил участі у бойових діях. Росіяни не вміють дотримуватись міжнародного законодавства. Тому, звичайно, що тривог не ігноруємо, бережемо себе. Безумовно, від Путіна, від путінської влади можна очікувати всього, чого завгодно, сказав Черняк. Ну і крім того, відповідаючи на запитання, чи буде завдавати Росія ударів по Україні на різдвяно-новорічні свята та до інавгурації новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, нагадаємо, це буде відбуватися 20 січня, представник ГУР повідомив, що удари будуть тривати. Вони будуть завдаватися і безпілотними літальними апаратами, і крилатими ракетами, і балістичними ракетами. Тобто Росія зараз намагається довести і показати, що вона сильна, що вона світовий гравець. Хоча вона виснажується, в неї вже немає сил, але вони намагаються з останніх сил будувати і тримати якогось в руках своїх військово-промисловий комплекс. Вони намагаються створювати якусь новітню зброю, хоч одну-дві одиниці, задля того, щоб показати світу, що вони нібито наддержава. Усе це, зрештою, починають вже трішки в цьому розбиратися. Так що, думаю, повертатися все-таки не треба. Нехтуючи сигналами повітряної тривоги, треба берегти себе. Ну і, власне кажучи, ми побачимо з вами, сподіваюсь, кінець Путіна і кінець путінської влади, підсумував Андрій Черняк. Ну а ми дійсно будемо говорити сьогодні багато про важливе, про те, що відбувалося на фронті, своєрідні підсумки будемо підводити. Адже, крім того, і розвідка називала кількість російських військ в Україні. Про це далі будемо детальніше говорити. Зазначається, що втрати окупантів є дійсно колосальними. Ми бачимо це і по статистиці від Генштабу Збройних сил України, і вони демонструють тенденцію до зростання.
На тимчасово окупованих територіях України наразі перебуває приблизно 600 тисяч російських військ. Їхня кількість залишається сталою протягом останнього часу. Про це також в інтерв'ю повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Йдеться про те, що, зі слів Юсова, втрати російських військ є дійсно колосальними і демонструють тенденцію до зростання. Ці рекрутингові мобілізаційні заходи, які вживає ворог, спрямовані насамперед на поповнення втрат, бо вони колосальні і мають тенденцію до збільшення, сказав Юсов. Ну і раніше в ГУР повідомляли, що на тимчасово окупованих територіях розміщені 35 тисяч осіб Росгвардії, так би мовити. Раніше ж головнокомандувач Збройних сил України провів нараду щодо підсумків діяльності Збройних сил України за 2024 рік. Далі зацитую, що йшлося у повідомленні. Нищимо агресора всіма можливими засобами. Так, від початку 2024 року загальні втрати задіяних у наступі окупантів уже перевищили 421 тисячу осіб двохсотими та трьохсотими. Тобто цього року росіяни заплатили найвищу ціну від початку свого вторгнення в Україні. Загальні втрати ворога за весь час становить приблизно 785 тисяч військових. Йдеться у повідомленні. Ну і дійсно, щодо втрати ворога ми кожного дня говоримо і поглядаємо на статистику від Генштабу. Ну і, звісно, ми пам'ятаємо і те, що відбувається на Курщині, адже чималих втрат рашисти зазнають саме на своїй території, на території Курської області, де наші Збройні сили України, так би мовити, проводять спеціальну операцію. І про це будемо далі говорити, адже з'явилася інформація, що у Льгові на Курщині уразили військовий об'єкт. Ну і росіяни вже назвали ту кількість двохсотих і трьохсотих. Про це детальніше також поговоримо. Пам'ятаємо, що ввечері 30 грудня у місті Льгов Курської області Росії пролунали вибухи. Згодом стало відомо про двохсотих та трьохсотих російських військовослужбовців. Про атаку ракетами «Шторм Шедоу» на військовий об'єкт повідомляють і російські ЗМІ у телеграм-каналах. Що відомо про наслідки атаки по Льгову, далі детальніше. Росіяни стверджують, що Льгов Курської області атакувало щонайменше 6 ракет «Шторм Шедоу». Унаслідок влучання 8 російських військовослужбовців, також йдеться, вони загинули на місці, ще 22 потрапили до лікарні. Одна з ракет буцімто впала у двір житлового восьмиквартирного двоповерхового будинку, не здетонувавши. Її знищили сьогодні, а саме 31 грудня. Також за медичною допомогою звернулася одна цивільна, яка відмовилась від госпіталізації. Через обстріл постраждало навіть дві лінії електропередачі, ну і тимчасово відключено газопостачання у пошкодженому будинку. Раніше ж також наші колеги публікували відео вибухів у Львові, яке сталося ввечері. 30 грудня ця атака, на кадрах видно вогняну хмару та стовп диму, що Піднялися на місце удару. Напередодні також нагадаємо, це сталося 25 грудня. Сили оборони завдали удару по російському командному пункту у місті Льгов Курської області. Тоді ж стало відомо, що унаслідок атаки, ймовірно, загинув заступник командира бригади та ще 17 російських військових. Ну і дійсно, знаєте, багато нині прогнозів уже є від військових експертів про те, чого ж очікувати від армії РФ на початку 25-го року, чи Путін все ж таки відкриє новий фронт на півдні нашої країни, як буде загалом відбуватися ситуація, продовжуватись на Курщині, скільки ще корейських бійців опиниться на фронті та чи вступить у війну Білорусь та Іран, про це і не тільки говорив, до прикладу, і речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Можемо далі послухати його думки з цього приводу. Але північно-корейську, так би мовити, підмогу РФ на Курщині. Речниця Пентагону Сабріна Сінг підтвердила, що приблизно 1000 солдатів КНДР уже були 200-ми та 300-ми. Раніше повідомлялося, що на Курському напрямку близько 12 тисяч солдат розгорнули в складі російських підрозділів. Далі буду цитувати Сінг. Це, безумовно, свідчить про поглиблення альянсу між Росією і Північною Кореєю. Не можу сказати, що ми бачимо, що їх відправляють більше, але це не означає, що вони не відправлятимуть більше в майбутньому. Дійсно, бачимо, і про це говорив і президент України Володимир Зеленський, про те, що вже несуть північнокорейці втрати на території Курщини. Ми бачимо, що їх і далі продовжують використовувати рашисти, зокрема, багато даних з'являлося з записників саме північнокорейських солдатів про те, як вони намагаються ловити дрони, так би мовити, на живця. І бачимо, що дійсно в них є проблеми саме з тим, що мовний бар'єр їм заважає працювати успішно на території Курщини, ну і, зокрема, співпрацювати із рашистами. Тому, власне, такі втрати вони і несуть.